Лісовик. Господар лісового царства, його дух-оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, як, які матеріалізуються в дух. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик. Це дух-одинак, бездітний, неодружений, тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу, може обертатись на велетня, вищого за найбільше в лісі дерева, а може щезнути в траві, наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати людської подоби, тоді це невисокий на зріст дідок, шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена, та де-не-де поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір, що він старший, то зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії, очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, ті змінюють колір, стають оранжевими. Волосся на голові, вуса й борода сіро-зелені. Лісовик має тільки одне вухо, ліве, і воно велике та всечуюче. Лісовик істота справедлива і без причини не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбувається без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком невідворотньої пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни, збиральники намагалися дотримувати неписаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівати лісовика. Звіролови не полювали в пору розмноження тварин, не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар шановному пану лісовику.
Лісорубам рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить, і брати лише дерева, пошкоджені буревієм, старі чи хворі, або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево – то жива істота, свято вірили наші предки. До того ж, це й домівка для дрібного звірка, комах та деяких лісових духів. За віруванням наші пращурів, якщо прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, то насамперед слід попрохати дозволу увійти духа. Духа ліса до тебе й з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс. Дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати. Кошики добром лісовим наповнити. Уклін низький тобі, господарю лісу, кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Та коли ви напакостили в лісі, начувайтесь, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'являється перед вами в подобі діда, пообіцяє вивести з лісу та вчинить навпаки, заведе не в пролазні хащі, щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатись. Є кілька способів. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти, і лісовик загубить ваш слід. А ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, то щедро посипте довкола себе, станете невидимим для лісовика. Вибрались? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтись. Днем народження всіх лісовиків вважають четверте вересня.
Лісовик є добрим духом, але якщо хтось нашкодить у лісі, лісовик його карав. Ці істоти чітко показують, на яке покарання заслуговує людина, якщо не буде поважати духів. Тобто варто дотримуватись простих правил поводження у лісі, полі, на воді, дбайливого ставлення до природи та раціонального використання її ресурсів. Цікавим є той момент, що лісовик уміє пробачати. Якщо не полінуєтесь і занести в день народження четвертого вересня лісовичку гостинець у ліс, то тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.